Зібралися на п'ятдесят четверту сесію Гадяцької міської ради восьмого скликання. Сьогодні триває вже дев'ятсот сорок сьомий день героїчного протистояння українського народу російському повномасштабному воєнному вторгненню. Висловлюємо глибоку вдячність і шану захисникам і захисницям, які у щоденних важких боях героїчно відстоюють незалежність та територіальну цілісність України. Пропоную до початку засідання вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять всіх, хто віддав своє життя через вторгнення Російської Федерації в Україну. Згадаймо героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє, невинних дітей, мирних українців та всіх наших співвітчизників. Присаджуйтесь, будь ласка. На пленарне засідання п'ятдесят четвертої сесії Гадяцької міської ради восьмого скликання прибуло п'ятнадцять депутатів з двадцяти шести обраних. Відсутні Боцула Олег Анатолійович В С У, Власенко Ян Валентинович з невідомих причин, Бунько Володимир Іванович З С У, Дрига Сергій Вікторович відрядження, Нижник Валерій Іванович З С У, Обломей Вадим Юрійович з невідомих причин, Окаянченко Лариса за кордоном, Савченко Олена за кордоном, Сафонов Григорій з поважних причин, п'ятий онук народився Григорія Івановича і Володимировича. Шкаревський В'ячеслав Миколайович з невідомих причин, Шестерненко Дмитро Ігорович з невідомих причин. На сесію також запрошені і прибули старости, начальники управлінь відділів міської ради та виконавчого комітету, керівники комунальних підприємств. Пропоную роботу пленарного засідання п'ятдесят четвертої сесії Гадяцької міської ради восьмого скликання розпочати.
Так, переходимо до розгляду порядку денного сесії. Лічильна комісія для проведення голосування обрана першої сесії міської ради. Члени лічильної комісії зайняли свої робочі місця. Шановні депутати, проект порядку денного пленарного засідання, засідання п'ятдесят четвертої сесії міської ради вам роздано. Хто за те, щоб запропонований порядок денний сесії взяти за основу, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Утримались проти одноголосно. В кого будуть пропозиції щодо змін чи доповнень? Немає? Хто за те, щоб затвердити порядок денний сесії в цілому, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Утримались проти одноголосно. Дякую. Нам необхідно затвердити регламент пленарного засідання. Пропонується для доповідей до, до п'яти хвилин, для питань до однієї, для виступів до п'яти хвилин, для реплік до однієї хвилини, сесії провести за одну годину. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Утримались проти одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Так, перше питання. Про інформацію міського голови про прийняті рішення виконавчим комітетом Гадяцької міської ради в міжсесійний період. У міжсесійний період на чергових засіданнях виконавчого комітету, що відбулися тридцятого серпня та двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, прийнято двісті одне рішення із них. Про стан підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери Гадяцької міської територіальної громади до роботи в осінньо-зимовий період двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Про затвердження плану роботи виконавчого комітету Гадяцької міської ради за четвертий квартал двадцять четвертого року. Про розгляд звіту про виконання фінансового плану комунальних підприємств одинадцять рішень. Про річний звіт щодо виконання стратегії розвитку комунальної установи Гадяцький центр професійного розвитку педагогічних працівників, про виконання делегованих повноважень органів виконавчої влади у сфері освіти, про готовність закладів освіти Гадяцької міської територіальної громади до нового двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року, про затвердження мережі закладів освіти Гадяцької міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік, про визначення уповноваженого представника заведення електронного реєстру спортивних споруд Гадяцької міської територіальної громади, про затвердження мережі класів та визначення контингенту учнів комунального закладу Гадяцька школа мистецтв, про погодження розміру плати.
Та встановлення пільг за навчання учнів комунального закладу Гадяцька школа мистецтв Гадяцької міської ради, тобто у нас дітки воїнів безкоштовно, і там велика категорія людей, які користуються пільгами, тобто не сплачують за навчання в нашій мистецькій школі. Про затвердження розпоряджень міського голови два рішення, про забезпечення безкоштовним харчуванням дітей у навчальних закладах територіальної громади шістдесят рішень, тільки на цьому виконкомі ми прийняли звільнити від <clears throat> плати за харчування. Про надання разової грошової допомоги військовослужбовцям, що проходять службу за контрактом за час дії, на час дії воєнного стану та їх сім'ям, мобілізованим та сім'ям мобілізованих громадян. Два рішення, тридцять шість заявників по п'ять тисяч гривень. Про надання матеріальної допомоги членам сімей загиблих учасників АТО, ООС, захисників та захисниць України. Два рішення, чотири заявники, це по п'ять тисяч, двадцять тисяч. Про надання матеріальної допомоги на лікування після поранення під час безпосередньої участі у бойових діях. шістнадцять рішень, також по п'ять тисяч, це вісімдесят тисяч. Про надання щомісячної грошової допомоги членам Гадяцького відокремленого підрозділу Д Ф Миргородського Т Г одне рішення. Про надання матеріальної допомоги на лікування військовослужбовцю. Два рішення, також ми по п'ять тисяч. Про надання матеріальної допомоги на лікування незахищеним верствам населення тридцять одне рішення. Про затвердження висновку комісії з питань, ну, на ці заходи десь сто вісімдесят дві тисячі, да, вчора ми виділили кошти. Про затвердження висновку комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Гадяцької міської ради сім рішень. Про закріплення права на користування житлом, про надання повної цивільної дієздатності неповнолітній, про продовження терміну дії рішення виконавчого комітету Гадяцької міської ради від вісімнадцятого квітня про встановлення опіки та призначення опікуна, про продовження терміну перебування дітей в сім'ї патронатного вихователя, про затвердження переліку об'єктів та видів суспільно корисних робіт, про визначення відповідальної особи органу опіки і піклування, про припинення дії договору про патронат та вибуття дітей з сім'ї патронатного вихователя, про влаштування малолітньої дитини в сім'ю патронатного вихователя, про надання дозволу на укладання договору, який підлягає нотаріальному посвідченню та державній реєстрації, п'ять рішень, про затвердження висновку опікунської ради при виконавчому комітеті Гадяцької міської ради з питань опіки та піклування, про внесення змін до рішення виконавчого комітету про організацію роботи комісії зі встановлення факту здійснення догляду, про звернення, внесення змін до рішення виконавчого комітету Гадяцької міської ради про організацію роботи комісії з комплексного визначення ступеня індивідуальних потреб особи.
яка потребує надання соціальних послуг. Про надання дозволу на встановлення меморіальних дошок героям російсько-української війни. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Гадяцької міської ради про затвердження положення до складу комісії з питань встановлення та демонтажу пам'ятних знаків. Про реєстрацію колективного договору між адміністрацією та профспілковим комітетом Гадяцького фахового коледжу. Про взяття на квартирний облік – два рішення. Про внесення змін до свідоцтва про право власності на житло, про затвердження проектної документації по об'єкту будівництва нове будівництво водопровідної мережі. Це вчора тільки затвердили той водо-, проектну документацію по водопроводу по, по селу Сари. Дякуючи Шкаревському, який не ходить на сесії, це все затягли ми вже в зиму. Обломєю, Шкаревському, Шестерненку, що сесії не проводилися, тоді вчасно ми не робили цю документацію, не можемо зараз цей, напевно, проект не встигнемо реалізувати. Проект зробили, проектна документація є, всі матеріали є, тільки брати і починати копати. Про встановлення тарифів на послугу централізованого водопостачання та послугу водовідведення по наданню, що надаються Гадяцьким виробничим управлінням житлово-комунального господарства. Про встановлення тарифу на послугу з управління побутовими відходами ка пе «Гадяч-Житло», яке здійснює збирання та перевезення побутових відходів. Про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання, послуги з постачання теплової енергії та послуги з постачання гарячої води на опалення, на опалювальний період двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Про на-, про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Про надання дозволу на відключення від мереж централізованого опалення та постачання гарячої води, влаштування системи індивідуального теплопостачання квартир, квартири в багатоквартирному будинку двадцять сім рішень. Про надання дозволу Нечипоруку Віталію Миколайовичу на збір матеріалів попереднього погодження. Про надання дозволу Ященку Миколі Миколайовичу на збір матеріалів попереднього погодження. Про надання дозволу ФОП Подопльотову на встановлення зблокованих тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності по вулиці Полтавській в місті Гадячі. Це такі рішення були прийняті.
Шановні депутати, прошу інформацію міського голови про прийняті рішення виконавчим комітетом Гадяцької міської ради в інфекційний період взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися?
Так. Слідуюче питання. Про внесення змін до положення про е, старосту Гадяцької міської територіальної громади. Шановні, е, на комісії ви були, на комісії ми все обговорили, всі питання. Ну тут, е, розумієте, на, на час військового стану ситуація така, що Василь Васильович пішов служити, Так, Юрій Павлович практично виконував всю роботу старости, а призначити його виконуючим старости ми не могли, тому що не було такого закону. І все. То всі питання вирішував я, як міський голова по Старському старостинському округу. Ну, це як приклад. А так би ми б, тож Юрія Павловича призначили виконуючим обов'язки старости, поки Василь Васильович був на службі, він би виконував цю роботу і право підпису, і все інше в нього було. Зараз законодавець передбачив оце таким чином, внесені зміни були до закону, ми розглянули, ви не заперечували, пропонували винести на сесію. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно. Дякую. Про внесення, про затвердження порядку проведення громадського обговорення кандидатури старости Гадяцької міської територіальної громади в новій редакції. Також на комісії розглядали, зауважень не було. Став на голосування як рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую. Про внесення змін до програми розвитку і підтримки комунального некомерційного підприємства Гадяцький центр первинної медико-санітарної допомоги Гадяцької міської ради на двадцять другий двадцять четвертий роки. Комісія розглядала, зауважень не було. Став на голосування як рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую. Про внесення змін до програми «Територіальна оборона» на двадцять четвертий рік. Комісія розглядала, зауваження всі врахували, зрозуміли. Лариса, твій племінник уже виздоровів? Чи ще ні? Ми ж купили для їхньої військової частини один квадрокоптер, попередньо ми виділяли гроші, він лежить. І зараз до другої, для другої військової частини також виділимо кошти, будемо придбавати і передавати.
Обіцяв приїхати з понеділка на у відпустку.
Отримати. Да. Про внесення змін до програми «Територіальна оборона» на двадцять четвертий рік. Прошу голосувати. Хто за, прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую. Про внесення змін до програми з питань мобілізаційної підготовки населення Гадяцької міської територіальної громади на двадцять третій двадцять сьомий роки. Комісія розглядала, зауважень не було. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую. Про внесення змін до програми з благоустрою території Гадяцької міської територіальної громади на двадцять другий двадцять четвертий роки. Комісія розглядала, зауваження всі врахували. Став на голосування як рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую. Про внесення змін до програми фінансової підтримки Гадяцького виробничого управління житлово-комунального господарства на двадцять другий двадцять четвертий роки. Комісія розглядала, зауваження всі врахували, окрім тих е, триста двадцять тисяч, що ми виділяємо по вулиці Полтавській, ще ж промили ми лікарню на двісті тисяч, е, промили ми е, каналізацію від геріатричного будинку і в четвертій школі сто сорок чотири тисячі і на триста тисяч вимили ми очисні споруди. Тобто оцей весь об'єм робіт ми зробили. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати, прошу опустити. Утримались проти, одноголосно. Дякую, бо там четверту школу не можна було.
Учнів пускать, бо складна там ситуація в К Н С, треба було промивати. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Гадяч Житло» на двадцять другий двадцять четвертий роки. Комісія розглядала, зауваження всі врахували, став на голосування як рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати, прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую. Про внесення змін до програми фінансової підтримки виробничого е, комунального підприємства теплового господарства «Гадяч Теплоенерго» на двадцять другий двадцять четвертий роки. Комісія розглядала, зауважень не було, став на голосування. Хто за, прошу голосувати, прошу опустити, утримались проти, одноголосно, дякую. Без повірених лічильників нам не пустять. Це газові лічильники, Олександр? Теплові. Теплові. Да. І плюс там сто сімдесят три гривні в, по вулиці Кобилянської, да, там теплотрасу треба туди підремонтувати. Про внесення змін до програми попередження аварійних ситуацій на об'єктах багатоквартирного житлового фонду міста Гадяча на двадцять другий двадцять шостий роки. Комісія розглядала, став на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити, утримались проти, одноголосно. Дякую. Якби ми не приїхали, то там би Гавриленко вже перекопав би дорогу до Кобилянської. Чого вирішили пластиковою трубою, бо її можна отак вигнути і під дорогою пропустити. А вони вже з одної, з другої сторони два колодязі такі викопали. Ну, а там зігзагом труба лежить, металева під дорогою. Хоча згідно закону дорогу повинна пересікатися під дев'яносто градусів, не повинна ні під яким іншим кутом. Про затвердження програми фінансової підтримки комун... і тим паче компенсаторів робити під дорогою. Про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства видавництво Гадяч Гадяцької міської ради. Комісія розглядала, зауважень не було. Став на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую. Олександр Іванович, ви ж проконтролюйте, зразу тільки ці гроші зайдуть, щоб вам перерахували. Про внесення змін до програми інформатизації Гадяцької міської територіальної громади «Цифрова Гадячина, Гадяцька громада» на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Комісія розглядала, зауважень не було, став на голосування як рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно. Дякую. Про внесення змін до програми охорони довкілля та раціонального використання природних ресурсів Гадяцької міської територіальної громади на двадцять другий двадцять шостий роки. Комісія розглядала, зауважень не було, став на голосування як рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно. Дякую. Про внесення змін до програми розвитку дорожнього господарства Гадяцької міської територіальної громади на двадцять другий двадцять четвертий роки. Комісія розглядала, зауважень не було, став на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую. Про внесення змін до бюджету Гадяцької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Шановні депутати, ви е, звіт слухали, зауважень не було, ставимо на голосування як рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую. Про внесення змін до рішення п'ятдесят п'ятдесятої сесії Гадяцької міської ради восьмого скликання від чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі двісті тринадцять про порядок фінансування з бюджету Гадяцької міської територіальної громади об'єктів спільного користування. Комісія розглядала, зауважень не було. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались, проти, одноголосно. Дякую. Про внесення змін до рішення п'ятдесят третьої сесії Гадяцької міської ради восьмого скликання від двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі триста одинадцять про прийняття у дві тисячі двадцять п'ятому році субвенції на утримання об'єктів спільного користування від Сергіївської сільської ради. Комісія розглядала, зауважень не було. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались, проти, одноголосно. Дякую. Про внесення змін до структури та загальної чисельності комунального закладу Гадяцька школа мистецтв Гадяцької міської ради. Комісія розглядала, зауважень не було. Ставлю на голосування як рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались, проти, одноголосно. Дякую. Про надання дозволу комунальному підприємству «Гадяч житло» на передачу в оренду комунального майна. Всі питання обговорили, комісія рекомендувала. Став на голосування як рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались, проти, одноголосно. Дякую. Іра, давай такі так само оперативно, п'ятнадцять хвилин у тебе.
Угу.
Ось. Без п'ятнадцяти десять у тебе вже.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Олександру Храмчанінову. Земель... Присадибна земельна ділянка під житловим будинком, вулиця Зелена, будинок сімнадцять, місто Гадяч. Площа нуль цілих вісім тисячних сорок чотири десятитисячних гектара.
Комісія розглядала, зауважень не було. Став на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались, проти, одноголосно. Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Олександру Язерчику. Приватизація під житловим будинком, присадибна ділянка по вулиці Козаченка, будинок сімнадцять, місто Гадяч, площа нуль цілих сім тисячних сімдесят чотири десятитисячних гектара.
Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались, проти, одноголосно. Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Станіславу Маслію. Присадибна земельна ділянка під житловим будинком, провулок Весняний, будинок п'ятнадцять, місто Гадяч, площа нуль цілих шість тисячних одинадцять десятитисячних гектара.
Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались, проти, одноголосно. Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Аліні Жижці. Приватизація під житловим будинком, провулок Немирича Юрія, будинок один, місто Гадяч, площа нуль цілих три тисячних п'ятнадцять десятитисячних гектара.
Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утрималися, проти, одноголосно. Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Марії Панасенку. Приватизація під житловим будинком, площа нуль цілих дві тисячних п'ятсот десятитисячних гектарів, це село Малі Будища, вулиця Лісна, будинок сім.
Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу у власність земельної ділянки Костянтину Новікову. Е, Приватизація під житловим будинком, площа нуль цілих шість десятитисячних гектара, вулиця Шевченка, будинок сім, місто Гадяч.
Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Сергію Будку. Приватизація, присадибна земельна ділянка під житловим будинком, провулок Свято-Преображенський, сім, дроб один, місто Гадяч, площа нуль цілих три тисячних тридцять чотири десятитисячних гектара.
Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу у спільну часткову власність земельної ділянки Андрію Юзефовичу, Катерині Юзефович. Е, Приватизація земельної ділянки під житловим будинком по <clears throat> вулиці Свято-Преображенська, будинок тридцять дев'ять, місто Гадяч, площа нуль цілих одна тисячна гектара.
Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Сергію Балалі. Е, Приватизація земельної ділянки м, під житловим будинком по вулиці Захисників України, будинок сто дев'яносто п'ять, місто Гадяч, площа нуль цілих сім тисячних одна десятитисячна гектара.
Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Світлані Прихон- Приходько. Земельна ділянка для будівництва індивідуальних гаражів уже під, усну-, під існуючим гаражем е, по вулиці Юрія Немирича, п'ять А, гараж два, місто Гадяч, площа двадцять три квадратних метри.
Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Олексію Канунікову. Приватизація <clears throat> під житловим будинком, присадибна ділянка, провулок Перший Заводський, будинок десять, місто Гадяч, площа нуль цілих шість тисячних тридцять вісім десятитисячних гектара.
Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Антоніні Лагоді. Е, приватизація, присадибна ділянка під житловим будинком, вулиця Полтавська, будинок сто двадцять п'ять А, місто Гадяч, площа нуль цілих п'ять тисячних тринадцять десятитисячних гектара.
Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Про внесення змін в договор оренди землі від десятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Е, <clears throat> право власності перейшло до іншої особи. Вносимо зміни в частині заміни орендаря та орендної плати відповідно грошової оцінки земельної ділянки станом на двадцять четвертий рік.
Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Утримались проти, одноголосно, дякую.
Про припинення права постійного користування земельною ділянкою акціонерне товариство Державний ощадний банк України. Е, Державний ощадний банк продав свою
будівлі по вулиці Полтавська, сто дев'ять А. І, відповідно, припиняємо право постійного користування земельною ділянкою.
Хто за, прошу голосувати, прошу опустити, утримались проти, одноголосно, дякую.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки фізичній особі підприємці Козаченко Богдані Русланівні. Придбала в Ощадного банка будівлю і від-, змінюємо цільове призначення землі. Було для будівництва обслуговування будівель кредитно-фінансових установ. Даємо дозвіл на зміну цільового призначення на землю для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Хто за, прошу голосувати, прошу опустити, утримались проти, одноголосно, дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Юрію Худякову. Ем, е, земельна ділянка під, е, нежитловою будівлею, це приміщення аптеки, вулиця Тельмана, двадцять три А, приміщення тринадцять.
Шановні, хто за, прошу голосувати, прошу опустити, утримались проти, одноголосно, дякую.
Про надання дозволу на розробку проекту зем-, на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту фізичної особи підприємці Завийбороді Ніні Миколаївні. Земельна ділянка по вулиці Гетьманська, тридцять п'ять, площа тридцять квадратних метрів. Е, під, е, м, для пр-, ну, передає, надається дозвіл, земельна ділянка для провод-, провадження підприємницької діяльності.
Хто за, прошу голосувати, прошу опустити, утримались проти, одноголосно, дякую.
Про встановлення земельного сервітуту фізичній особі підприємці Кальченко Сергій Миколайович, земельна ділянка площа шістдесят три квадратних метрів по вулиці Полтавській під ус-, під існуючим МАФом.
Хто за, прошу голосувати, прошу опустити, утримались проти, одноголосно, дякую.
Про поновлення договору оренди землі Василю Ороб'ю. Це земельна ділянка по вулиці Полтавська, шістдесят дев'ять, площа сорок квадратних метрів, терміном на п'ять років.
Хто за, прошу голосувати, прошу опустити, утримались проти, одноголосно, дякую. Так, до різного ніхто не записувався. Шановні депутати, запрошені, порядок денний сесії вичерпаний, сесію оголошую закритою.
Дякую вам всім за роботу. Бережіть себе.